Для того, аби заробити гроші у сучасному світі, багатогабаритні клопоти уже не потрібні. Тепер для цього вам потрібен лише стіл, інтернет, ну і інколи ще телефон. Не на полях і не в цехах нині роблять гроші, вони в інтернеті. Віртуальний світ розширився так, що поглинув усе – інформацію, торгівлю, а подекуди і виробництво. А де робота, там і працівники. Дедалі більше людей переходять працювати в інтернет. Жанні колись набридла низька зарплата на додачу із начальством. Покинула роботу в офісі і повністю перебралася в мережу.
Я по профессии журналист, занимаюсь копирайтингом, рерайтингом, редактирую тексты и перевожу документальные фильмы.
Такі заробітки, як у нашої героїні, стали популярними в усьому світі. Окрім того, що ви самі визначаєте собі обсяги роботи і складаєте графік її виконання, є ще одна значна перевага. Людина, яка працює в інтернеті, може бути де завгодно.
Если вы работаете на фрилансе, то есть работаете на себя и у вас заказчики из разных стран, то самое главное — это иметь всегда при себе ноутбук и доступ в интернет.
Жанна почала віртуальну кар'єру кілька років тому у Києві. Тут вона винаймала квартиру за $300. Інтернет дає свободу. Так дівчина переїхала жити в Таїланд, де за ті самі гроші можна дозволити собі значно більше. Тепер фрілансер із України встигла пожити в Таїланді і на Філіппінах. Зараз мешкає в Гоа. Заробітки європейські, ціни індійські. Для тих, хто хоче більшого, аніж просто фріланс, є більші можливості.
Были у меня знакомые, которые жили в Таиланде или зимовали только в Таиланде и продавали через свой интернет-магазин с виртуальным офисом в Москве вещи из Таиланда. Или там, например, можно то же самое делать с вещами из Индии, из Китая.
Такий бізнес хороший тим, що вам не потрібен офіс. Сайт створюється швидко, а коштує в Україні від $100. Зрештою, розказати про все неможливо, інтернет безмежний, а відтак безмежні і його можливості, тобто ваші. Вартість найбільших соціальних мереж планети уже складає десятки мільярдів доларів. А Фейсбук заснував студент. Тож уперед і пам'ятайте, хороший будь-який бізнес, головне, аби був легальний.